Росія майже вичерпала свої запаси радянської зброї через вторгнення в Україну. Київська школа економіки виявила, що постачання зі складів Росії повернулися до довоєнного рівня. Запаси скоротяться з двохсот сорока двох тисяч тонн у дві тисячі двадцять другому році до ста дев'ятнадцяти тисяч тонн до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Аналітик Павло Шкуренко зазначає, що Росія відправляє менше матеріалів на ремонт, ніж можуть обробити станції. Це свідчить про виснаження ресурсів. З дві тисячі двадцять другого року Кремль використовує стару техніку, таку як танки Т сімдесят два, Т вісімдесят і навіть Т п'ятдесят чотири сорокових років. Росія все більше залежить від зовнішніх постачальників. У дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят два відсотки вибухівки надійшли з порту Находка, яким користується Північна Корея. До війни поставок звідти не було. З Північної Кореї до Росії відправили двісті п'ятдесят тисяч тонн вантажів. Залежність від Північної Кореї контрастує з образом самодостатності Росії. сорок відсотків російських боєприпасів мають північно-корейське походження. Південна Корея повідомляє, що ка ен де ер поставила Росії двадцять вісім тисяч контейнерів з боєприпасами. Крім того, Росія, ймовірно, отримала тринадцять тисяч тонн вибухівки з Ірану. Китай офіційно не надає летальної допомоги, але став ключовим постачальником оборонної промисловості Росії. Постачання з Китаю до російських військових підприємств подвоїлися до понад трьох мільйонів тонн з дві тисячі двадцять першого року. Пекін постачає обладнання та компоненти, необхідні для підтримки російської військової машини.